Доброго дня, колеги, підписники та гості каналу. Зразу вибачаюся за вітер, бо таке рве сьогодні. Вчора пройшов дощ, але просили зняти стан однозубки моєї. Не знаю, що мали на увазі, просили на стан бур'яну подивитись чи на стан однозубки. Ось така у нас однозубка. Як бачите, полягла, полягла вона. У минулому відео, як я показував, град був, то він тут таке переколотив, побив її. То трішки попіднімалося. От подивіться, все лежить, все побите. Ще вона зелена, починає тепер тільки трішки жовтіти. Можливо, ще неділю протягнемо. По бур'янах, подивіться, взагалі Галіган ідеально спрацював, плюс град добив. В цьому році чистота тільки он далі. Як бачите, хвощ. Але хвощ нам не проблема. Там, де хвощ, набагато краща однозубка, як тут. А зараз покажу.
Ось така, подивіться, однозубочка. Вже десь до двох з половиною сантиметрів. Колір вона вже набрала. Тому кому буде потрібно, можна попередньо зателефонувати, замовити, тому що в цьому році буде багатенько її. Фракції будуть різні від дванадцяти і до максимального розміру. Такі справи по бур'янах, все чудово в цьому році, часники також, стрілку двічі пройшли, обламали. По хворобах не бачу, щоб проявлявся фузаріоз. Обробляти, мабуть, більше нічим не будемо. Зараз інтенсивно займаємося навісом. Сьогодні доробимо вже дерев'яний каркас, а завтра накриємо. Та я думаю, зніму відео, покажу, що у нас вийшло. Так що, колеги, такі справи. Кому подобається, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.